Я з тих людей, хто обожнює окуляри, тому в мене тут нове замовлення. Давайте глянемо. І перші наші окуляри Yves Saint Laurent. Вони йдуть з чорною оправою. Наступні окуляри від бренду Miu Miu. Маю вже від них декілька моделей, тому можу сказати, що це один з улюблених брендів окулярів. Дивимось, вони йдуть напівпрозорі. Ці окуляри — це така нашумівша модель Miu Miu. Мені дуже хотілося їх приміряти, і, чесно кажучи, вони мені теж дуже сподобались. Планую їх носити в більш таких розслаблених аутфітах, тому що в мене ось такої оправи, такої моделі взагалі навіть приблизно не було. І насправді виглядають, ну, як на мене, дуже стильно.